Всім привіт! Як повідомляє РИА Новости, з посиланням на публікацію оглядача Wall Street Journal Деніела Майклса, ціна підтримки Києва буде рости для Вашингтона прискореними темпами, тому що околиця вимагає все більш дорогих і високотехнологічних озброєнь. Вже зараз США надали Києву військової допомоги на безпрецедентні 32 мільярди доларів, але поки ніякого бажаного ефекту Вашингтон не отримав, а тема військової допомоги околиці все частіше стає предметом громадського обговорення в США і на Заході. У США знають про вразливість перед Росією через мінливий розклад на околиці. Вже не так очевидно, чи є у західних країн можливість і далі інтенсивно допомагати околиці. Наприклад, глава євродипломатії Жозеп Боррел заявив, що військові запаси країн врогей Союзу після передачі озброєнь Києву неабияк виснажилися. При цьому навіть в Білому домі відзначили, що немає ніяких ознак того, що Москва має намір завершувати спецоперацію на околиці. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!